15-16 листопада у Києві відбувся дводенний форум «Незламна молодь нескореної країни». До події доєднались найбільш активні представники учнівської студентської молоді з навчальних закладів України. У заході також взяли участь журналісти «Стопкору».
Сьогодні я маю честь представляти Всеукраїнську громадську організацію «Стоп корупції» на форумі незламних. Подяка організаторам за те, що змогли зібрати тут повний зал молоді, поважних спікерів. Вважаю, що обговорювати важливі питання, а тим паче об'єднуватися з метою подальших активних дій дійсно потрібно. Ключова ціль – це молодь направляти, патріотично виховувати, допомагати їм знайти місце в цьому житті.
Форум організовано задля об'єднання активної молоді навколо ідей державотворення, визначення її місця в сучасному українському суспільстві, обміну досвідом та генерації ідей щодо подолання наявних проблем в сучасному українському молодіжному рухові.
Ідея форуму – залучити молодь, активну молодь з усієї країни до якихось позитивних змін. Ми не та організація, яка проти, ми організація, яка за. Ми хочемо об'єднувати, допомагати і якісь пропозиції свої висувати, щоб щось в цій державі перетворювалось на краще.
Ми хочемо виправити цю ситуацію і зробити так, щоб молодіжний рух набирав оберти і знов повертався і мав змогу впливати на розбудову нашої країни для того, щоб молоді люди креативні, розумні, перспективні, вони могли долучитись до цього всього і нести свій вклад в справи.
Учасники мали змогу поспілкуватися з військовою молоддю, медійними особами, однодумцями, розширити коло знайомств, обмінятися досвідом та ідеями з питань реінтеграції військових, волонтерської діяльності і студентського самоврядування. В перший день форуму учасники змогли обмінятися досвідом роботи з колегами по форуму у вигляді панельної дискусії з актуальних питань, подолання сучасних проблем молоді, визначити вектори подальшого розвитку молодіжного руху та консолідованої позиції. Другий день був виділений для підбиття підсумків.
Тобто ідея нашого форуму – це об'єднати небайдужих людей навколо цієї жахливої війни. Ідея цього форуму – об'єднати молодь, об'єднати всіх людей, які можуть спрямувати всі зусилля свої для того, щоб перемога настала чим швидше.
Ми кожного дня працюємо з молоддю, і ми бачимо ті проблеми молоді, і кожен день з ними зіштовхуємося і намагаємося вирішити. Тому, звичайно, що такого роду форуму вони більше покликані, мабуть, ті люди, які мають досвід у цієї сфери, поділитися ним і Можливо, навіть допомогти тим людям, які потребують якраз в сфері молодіжної політики, потребують вирішення якихось проблем.
Як зазначають організатори, схожі форуми потрібно проводити, потрібно постійно нагадувати, що йде повномасштабна війна і що молодь зі своїми свіжими та креативними ідеями може наближати нашу перемогу.